У дві тисячі двадцять другому році в Олевській міській раді провели десять сесій, на яких прийняли двісті дев'яносто вісім рішень. Здебільшого всі стосувалися підтримки Збройних сил. Перш за усе підготували та обладнали окопи, траншеї, бліндажі та вогневі позиції.
Наші депутати, постійні діючі комісії дуже швидко збиралися, ухвалювали відповідні проекти рішень, відповідні програми, які йшли на підтримку Збройних сил України, прикордонних, прикордонної служби, також Служби безпеки України. Рішення були прийняті одностайно, одноголосно.
Один із депутатів фракції із перших днів вступив до лав територіальної оборони і донині продовжує свою службу. Водночас поєднує це із волонтерською діяльністю.
Є в нас такий депутат Налапко, який в роті охорони охороняє наше місто, і він займається також волонтерською діяльністю багато, оскільки він і підприємець паралельно, допомагає по збору коштів і допомагає сам особистими коштами, збирає і на тепловізори, і на тепловізійні такі от засоби для машин.
Багато коштів спрямовують на підтримку не лише військових, а й їхніх родин. Це допомога у похованні героя, різні виплати. Також створюють свята для дітей-бійців. Часто коштами підтримують і жителів, які мають складні хвороби.
Головні ініціативи зазвичай це допомога людям. Багато є людей, які захворіли і просять також про підтримку. Міська рада надає матеріальну допомогу за зверненням заяви людей, але є, коли це поступає від депутатів.
Заручившись допомогою благодійників, розповідає секретар міської ради, у громаді з перших днів евакуації приймали переселенців та допомагали їм усіма необхідними речами. Загалом прихисток в Олевському районі знайшло понад дві тисячі людей із Київщини, Херсонщини та інших регіонів України.
Олевською міською радою, з різними благодійними фондами, таким навіть як ЮНІСЕФ, була організована допомога нашим переселенцям, забезпечували житлом, хто потребував, також продуктовими наборами. Є такі, що забезпечили дровима і ну, всіма речами, які необхідні для постійного проживання.
Кожен у громаді воює на своєму фронті, каже Анна Вжесінська. Вона очолює місцеве управління культури, тож разом із людьми постійно проводять благодійні заходи.
Хтось, наприклад, я на культурному фронті воюю. Ми проводимо благодійні концерти по селах, в клубах задля, мабуть, і підняття морального духу людей, і для також паралельно збираємо кошти, які потім направляємо або військовим на допомогу, або ось збираємо, зібрали на автівку Вклад від культури, яка допоможе врятувати життя людей.
А до війни, пригадує голова фракції, у громаді, окрім ремонту мосту, який з'єднує дві частини Олевська, та інших проєктів в рамках великого будівництва, взялися за культуру. Адже саме у цьому районі розташовується відоме на увесь світ кам'яне село. Перш за все, туди планували зробити ремонт дороги.
Планували відновити туди гарний туристичний маршрут. Створено було туристично-інформаційний центр, який також, на жаль, зупинився.
А кілька років тому на території громади знайшли унікальний дев'ятиметровий човен-довбанку. Його теж планували зробити візитівкою міста і розмістити у центрі.
Унікальний човен, який мав консервуватись і тим часом експонуватися в прозорій колбі, і також все зупинилось, на жаль. І от прикро, і оскільки наше історичне минуле це також важливо, і сучасність важливо, так як і стадіон, і археологія.
І хоча війна завадила усім цим планам, задумане хочуть втілити після перемоги.